Щас подивимося, що там бабушка робить. Виспався собі, як жулік. Бачите, яка обстановка по кайфу. Ми з тобою кайфуємо. Щас подивимося, що там.
Максим, <laughs> Максимушка вже встав.
Що там робимо?
Я ж тобі не розказала за солдатів все.
Да.
Да. Сядемо. Це вже папі може не треба, ні, щоб баба впала.
Виключати цю розетку? Па!
О, я десь,
Виключати розетку?
десь пішов туди до туалета чи куди. <coughs> Нема.
Щось немає його десь.
Це тако лазю, лазю, та й коли зачеплюся, впаду, та й пу- ноги чи руки поломлю, та я аж тоді думаю, де капець. Хай Бог милує, хай лучше помру.
Да.
Так. Зараз я тобі розкажу. А, помідори ті, що вона на вікно взяла, на двоє суток вони,
Мають доспіти, так? Чи що?
а, вони вже переспіли, вони вже гнилі.
Доспіти мають вони? А, переспіти.
То я їх візьму, двоє суток вони побудуть, помидори. І потім води налити, ще сутки побудуть. Потім їх відсідити і посушити, і буде насіння син.
Ого. Ого, це капець скільки.
Це таке придумала.
Це вона так придумала?
Да-да-да, що я.
Я думав, ти собі щось таке.
Так мені сказала, то я думала, що вони ще будуть довго. Як я подивилася, а вони вже, сину, ось гниють, диви.
Ну да.
Вже бач, погнила, а та побіліла. Диви, о, бач, то треба тут стерти тряпкою і забрати, хай вони вже.
Угу.
А це ще цього ще не доспіло, певно.
А що, а що ти думаєш, що не доспів? Ну, не м'яка?
Да, ну така трохи.
А що, та вона та вроді доспіла, що?
Да.
Чи вона має аж переспіти, типу?
Ні, таки доспіти. О, ти бачиш вже, яке погнило.
Ага.
Немає. Де то буде, а не буде, то ой.
Це точно.
Да, да. Скільки це часу, щоб папа нас вже не вигонив.